Так, шановні присутні, дозвольте розпочати цей рік. Це у нас дві тисячі сімнадцятий рік, перша виставка в цьому році. У нас цей рік – це рік сучасного мистецтва України. І у нас Сергій Біба з ювілеєм розпочинає цей рік сучасного мистецтва. Пару слів про саму виставку. Це вже третя, да, виставка, яка відбулася у, у Центрі культури Словаччини, тут у школі, у виставковому залі на проспекті Свободи. І ця така якби заключна виставка для нього, як для ювіляра, але я думаю, що не сама послідня, тому що ми, не тільки я, а всі так рахують, що все-таки в художньому музеї більш-менш визначні речі все-таки мають тут відбуватися. Я хотів би побажати, попривітати всіх присутніх. У нас тут присутній генеральний консул Словаччини Янка Бур'янова. Присутні. Ми знаємо, що ще підійдуть генеральний консул Словаччини, вони ще застряли, я думаю, там у, у три години було відкриття із Мішкольського музею по народному одягу відкриття виставки, так що десь накладка пішла. Е, всі тут присутні добре знають, звичайно, Сергія Бібу, який вже давно якби крутиться в кругах, ще з якраз в вісімдесят восьмому році, да, була перша виставка «Лівий глаз», тобто він вже тоді війшов у так називаємо творчий бомонд Ужгорода, Закарпатської області. Всі для нас добре відомі своєю творчістю. І на суд виставлена його збірка. Тут є, звичайно, і, і ранні роботи, тобто це і ретроспективна виставка також. Є й послідні роботи, послідні е, його пошуки. Ну і, звичайно, е, сама виставка говорить про це, що творчість художника – це постійний пошук. Е, ми побудуємо відкриття таким чином, що е, запросимо Бориса Кузьму як голову Національної спілки для того, щоб поділився своїми думками.
Дякую, шановні любителі мистецтва. Е, зрозуміло, що Сергій зробив такий цікавий крок, що завершив практично рік шістнадцятий і розпочинає сімнадцятий. Тобто виставка розтягнулася аж на два роки. Це файно. І е, Значить, зрозуміло, що я теж думав над тим, хоча я йому не задавав питання, чому ти робиш виставку після галереї Ужгород у музеї Бокшая. Ну, є, для себе я знайшов декілька випадків, а Сергій вже підтвердить, чи я прав, чи ні. Перш за все, ну, музей Бокшая – це для кожного художника святе місце, де, я думаю, кожен мріє тут ну, почувствувати себе у цих стінах, так? Що як він себе тут почуває. Це раз. Хоча, чесно говоря, це дуже складне питання, тут себе знайти в цьому, у, у цих стінах. Друге, це він хотів показати більш ширший матеріал свій, який, ну, по нашим параметрам галереї Ужгород, він би туди не помістився. У нас галерея дуже така камерна, я би сказав, спортивна така. Бистро можна виставитися і показати чітко е, п'ятдесятьма роботами, хто ти є. Тут е, представлений більш е, і по часу, і по об'єму матеріал, який він е, виносив за своє, будемо так сказати, активне творче життя. І це також кожен художник хоче показати таку невеличку ретроспективу. Він і назвав виставку «Вибране», тобто він вибрав із своєї, я би не сказав, довгої, молодої творчості, вибрав те, що він хотів показати сьогодні зріз свого мистецтва. Допомагаючи йому робити експозицію, я знаю, що у нього була концепція від і до чогось, але потім, напевно, воно так не вийшло, і мені се каже, що дуже добре, бо зараз дуже така цільна виставка. Він виграв тим, що він зробив експозицію, не хронологію, а експозицію. І ця експозиція дуже гарно працює. Я сьогодні рано заходив у зал, коли не було нікого, тоді найкраще дивитися на роботи. Я хочу сказати, що дуже грамотна і вдала експозиція сьогодні у Сергія Біби. Ну, з чим я його хочу привітати. А е, про безпредметне мистецтво говорити можна дуже багато, дуже довго, але я би сказав таким чином, що він своїм безпредметним мистецтвом доказав, що сьогодні тут присутні предмети. Це його творчість. Тому воно все разом пов'язано. Е, крім того, своє відношення до Сергія Біби я абсолютно не скриваю. Це мій е, добрий товариш. Е, Друг, з яким ми е, багато пройшли дороги разом по житті, і думаю, що ще й пройдемо. Е, тому е, мені імпонує його творчість, і я е, призиваю всіх спокійно кожен реагувати на це так, як кожен це відчуває. Тому бажаю йому успіхів сьогоднішньою виставкою і гратулую.
Уважаемые господа, необыкновенно приятно открывать выставку художника, за творчеством которого наблюдаешь в течение нескольких десятков лет и видишь, что человек не изменил ни своим принципам, ни своей единственной цели в жизни – это служению искусства. Сереж, тебе повезло в жизни. Ты родился в нужное время, самое главное, в нужном месте. У тебя все в жизни произошло. Но ты выбрал очень тяжелый путь. Это путь абстрактной живописи. По абстрактной живописи очень много искусствоведческого материала. Огромное количество. Там вы прочтете, что Сезанн говорил, что природу можно распределить на цилиндры, овалы, круги, квадраты. Там вы прочтете, что Кандинский говорил, что в живописи его вертикальное, горизонт... вертикальное – это мужское начало, горизонтальное, что это женское. Но вы никогда не прочтете, как там найти свой путь и самоутвердиться. Неимоверно тяжело, потому что ты работаешь только с цветом. И ты цветом выражаешь не только свои чувства художника, но ты выражаешь и чувства зрителя, который подойдет к твоей работе. Сергей Биба недаром не делает этикеток на своих картинах, потому что он считает, что каждый зритель, который подходит к его работе, должен найти что-то свое, а не только авторское. В этом совершенно прав. Причем он всегда говорил о том, что каждый из нас видит что-то на горизонте, только свое, и услышит только то, что он может услышать. И своими работами Сергей как раз и вызывает зрителя на этот безмолвный диалог.
Сережа в живописи уже тридцать лет. Почему я говорю, что ему повезло родиться в нужное время и в нужном месте? Потому что когда он пришел в живопись, уже не было этого страшного тоталитарного режима, уже не было этой страшной критики искусствоведческой. И его первая выставка – это выставка, которую организовал Володя Дегтярев, ныне покойный директор художественного музея в Будапеште, «Поиски тенденций находки». Двадцатилетнему художнику мгновенно была представлена возможность показать себя за рубежом, в Будапеште. И вот на протяжении всех этих тридцати лет работы Сергея ему везло в том, что он здесь работает, в Закарпатье. Потому что, как ни удивительно, но его абстрактная живопись неразрывными нитями связана с Закарпатской школой живописи, которая построена на декоративности, то, что характерно для работ Сергея. И, конечно, конечно, очень серьезно относится к своей работе. Сереж, я уже тебе сегодня говорила, устраивать в художественном музее выставку очень ответственно и немножко страшно, потому что здесь, в этом огромном зале, представлена твоя экспозиция, а там, за дверью, там те, которые приложили все усилия к тому, чтобы была Закарпатская школа живописи. Там академические работы Игоря Грабаря. Там та русская и украинская живопись, которая принесла славу нашему искусству. И, конечно, когда ты приходишь сюда, перед вернисажем возникает мандраж. И тем не менее, я должна тебя поздравить. Ты очень много и плодотворно работаешь. И то, что у тебя такая великолепная выставка в этих залах, это говорит о том, что ты предан своему искусству, ты предан своей работе. И я думаю, что у тебя впереди еще много таких выставок. Я тебя поздравляю.
Ну, в принципі, все вже було сказано. Я хочу трішки додати, що е, роботи, починаючи з вісімдесят восьмого року, е, важко було зібрати цю е, колекцію, скажімо так.
і показати саме певні періоди творчості. Але, як казав Борис Кузьма, що ми малося на увазі не зробили концепцію виставки, що буде починаючи з вісімдесят восьмого, закінчуючи там дві тисячі сімнадцятим роком. Ми зробили таку переміжку. І це дуже добре, тому що можна порівняти відразу. Тобто роботи підписані, там є рік на роботу. Не на всіх, правда, що можна зробити якийсь аналіз певний моєї творчості. Ну, в принципі, вдалося, думаю, тобто я задоволений, ну а решта вже на ваш розсуд. Дякую ще раз.
Перший раз мені е, випало на, в моєму житті бути на такій виставці. На такій виставці, де я ніколи не була. Тобто це для мене такий ексклюзив, що я хочу сказати вам, що я, ну, я просто дуже приємно вражена, що, і хочу сказати, перший раз мені сподобалися такі картини. Я почала їх розуміти.
Все добре, чудово.
І я хочу, щоб ваша творчість процвітала. Ви ще дуже-дуже молодий. Ви ще лише е, вступили у другу половинку, е, як казати, другої молодості.
Ну да, так.
Тому я бажаю вам наснаги творчої, бажаю, щоб ви в цьому процвітали, щоб вам везло в житті, удачі вам, Божого благословіння і всього-всього найкращого. Я вас вітаю.
Дякую, дякую, дякую.
Нехай вам щастить.
Дякую.
Я, я радий вітати свого друга і товариша, побратима по мистецтву Сергія Бібу з п'ятдесятиріччям. І ця виставка є результатом його творчої діяльності останні двадцять п'ять років. Я думаю, що цією виставкою він, що хотів сказати, то він вже сказав. Але вона є результатом е, цієї, цього, цього періоду, який ми, коли були ще молоді, то е, залишили щось і на полотнах після себе. Я так думаю. Так що я його вітаю. Оце все, що я хотів сказати.
Ну, Сергій Біба відомий художник у Закарпатті, досить молодим попав у такий самий вир мистецтва, ну і до сих пір працює в цьому напрямку, так що я поздравляю його з цією виставкою. Це і для нього, і для нас важливо. Для нас важливо і за те, що у нас цей рік – це рік сучасного мистецтва. І він починає як я, я, я такий яскравий представник сучасного е, мистецтва. Так що вперед!
Ну, про що нам сказати? Про Бібу? Ну, про, про Бібу вже говорять його, його роботи. Знаючи Бібу не один рік і не один, кажуть, не один день ми прожили, про, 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 прописали, промалювали на різних пленерах. Він, він перших Лю- Хороша людина. А якщо хороша людина, значить і хороший художник, який би він не сповідував він е, течії. Абстрактне, е, модерне, реалістичне, це яке мистецтво. А от коли ще, а ще й коли наливає, така гарна дівочка, що так мало налив, повно, я ще поділю потім із Усиком. Ну.
Усик только белое пьет.
І піднімає тост за, за його творчество, щоб він і далі працював, працював і ще раз працював.
Сергій Біба – художник концептуальний, і кожна його картина – це цілий світ, який втягує у себе глядача, перероблює там, повертає потім нас у реальність вже зовсім іншими, зміненими. Це дуже таке трансцендентне мистецтво, яке потребує вдумливого споглядання і яке потребує підготовленого глядача десь. Сподіваюся, що ця виставка збільшить кількість прихильників Сергія Біби.
Дуже цікаву експозицію сьогодні в залах музею імені Бокшая. Незвично, як для закарпатського такого регіону, але е, виставка це теж закарпатська, закарпатського художника, людини, котра тут народилася, живе. Мислить він зовсім по-іншому, як художники, котрі тут малювали. І цим е, ця виставка цінна. І е, дивлюся і радуюся цим кольоровим плямам, цим поєднанню відтінків, е, роздумам, тим, що автор, роблячи ці роботи, відчував. І е, це така якась, е, як задуманість, така е, політ фантазії в кольорі, в живописних плямах. Можна побажати художникові успіхів у подальшій роботі і тримати так свій рівень, як він має зараз.
Виставка мала ще таку назву, робоча назва «Місце знаходження». Тобто, де ти знаходишся, чи в майстерні, чи на природі, міняється ситуація, міняється атмосфера, міняється світогляд, і ти працюєш в даній ситуації, в даному моменті, в місці. І твориш, і твориш роботу, і вона виходить такою, якою вона виходить. Тобто це все, як людина, як губка, вона втягує в себе інформацію, можливо, навіть таку небачену інформацію, яка ефір, ефір такий, певний ефір, втягує і переробляє це, видає потім е, картину, да?
Малюю. І в кінці кінців виходить так, як виходить, в залежності від ситуації, від місця знаходження.
Скажіть, будь ласка, а який період охоплюють роботи і які би ви відзначили з цих робіт найважливіші для вас?
Тут фактично всі роботи, кожна робота, вона важлива. Починаючи з вісімдесят восьмого року тут роботи є. І до цього часу. Ця робота, до речі, це вже сімнадцятого року нова робота. І, ну, можна провести певну, певну якусь таку риску, дивлячись на роботи і дорогу творчості, яку я...
Скажіть ще два слова. Ви якимось чином з мистецтвом, ваша, ваша родина пов'язана? Батьки чи інші родичі?
Е, ні, я один якийсь такий.
А загалом сім'я, ви з якої? Робітничої сім'ї, інтелігентів чи кого?
Е, у нас, у мене мама е, с, е, працювала все життя в Горно. Ось, е, мала в школі працювала. От, е, я би сказав, звичайно, у нас родина робочого класу.
А батько?
Е, батько працював теж на фабриці, е, потім він на стройках, ну, робітником, так, звичайно.
Робітником, одним словом. А мама вчителька і вчителька.
А мама, да. Так. Ну, вона потім працювала в Гороно, вже потім, так.
В Гороно. А ви де освіту здобували? В Ужгородському декоративно-прикладному училищі?
Освіта, освіта в мене, значить, я ходив в студію Золтана Степановича Баконія. Потім ми ходили малювати перед поступленням в училище, довго працювали, але з друзями, але потім в останній момент я чогось, не знаю по якій причині, не пам'ятаю, передумав іти вчитися. Мої колеги пішли, поступили, закінчили, а я вже тоді почав виставлятися. Тобто я вже творчо працював і вже виставлявся, коли вони ще тільки вчилися. Ну, так якось вийшло, не знаю чому.
А потім все-таки поступили в училище після того?
Ні, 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 ні.
Так і не закінчили нічого.
Ні, мені пропонували багато раз, мав можливість і в інститут, і в академію, але кажу, що...
Ну, але тоді виходить, що ви мали якихось вчителів по життю, художників.
Ну, я вчився, я ходив по виставкам, я вчився від того, що я бачу. Ну, але основу і натхнення я отримав від Золтана Степановича Баконія.
Я пам'ятаю, ваша виставка «Лівий глаз». Ви тоді були. Це вам, мабуть, була перша ваша виставка, так?
Да, ліве око. Е, ні, перед цим вже була виставка, був такий арт-кафе «Форум». Ось, там була виставка, там виставлявся Базан Володимир, Керестей Павло, і я тут виставлявся.
А це вже була друга.
А, по, а потім ми вже зібралися, однодумці, і ми вирішили зробити таку бунтарську трошки виставку.
Це була, по-моєму, така підвальна виставка, бо вона якраз в підвалі знаходилась.
Ні, це була майстерня...
Там тепер бар, бар Нікіта, по-моєму.
Ні, це наверху була.
Тепер.
Це була майстерня архітектури. І ми орендували там приміщення.
Угу.
І зробили там виставку.
А е, які для вас найбільш значущі події у вашому мистецькому житті за оці всі роки, відколи ви в мистецтві?
Кожна виставка – це подія для мене.
Багато виставок було?
Ну, досить багато. Ну, якщо брати персональних виставок у мене, ну, десь тридцять набереться.
Персональних?
Персональних, так.
А ви також член спілки словацьких художників, так?
Так.
Цінуєте своє членство в цій спілці? Воно вам щось дає?
Ну, як вам сказати? Мені, ну, що дає?
Ну, виставки в Словаччині дає.
Важко сказати. В Словаччині, чому? Ми спілкуємося. Та є, кожна, кожне членство щось якусь, ти даєш, вносиш свою якусь лепту. І
І були виставки в Словаччині завдяки цьому теж.
були, були, були.
А ви лауреат якихось премій чи конкурсів?
Я лауреат премії Бокшая
З якого року?
з шістнадцятого року.
Ну, дякую гарно, не буду вас більше затримувати.
п'ятнадцятого.
п'ятнадцятого року.
Мы так недавно и давно дружили с девочкой из хора, и летним вечером кино смотрели в щелочку забора. Играла музыка в саду, вот только память позабыла, в каком году, в каком году все это с нами было. Лесом, полем, улицей, бережком наши годы катятся колобком. И еще до старости двести лет, потому что старости вовсе нет, вовсе, вовсе нет. Идут всегда за нами вслед любви неясные тревоги. Длиннее, чем жизнь, дороги нет, но и короче нет дороги. И как от камешка в пруду года расходятся кругами. В каком году, в каком году все это было с нами.